Доброго дня, шановні! Сьогодні такий гарний осінній день, початок жовтня. І чим, ви думаєте, я займаюсь? Я вже у відео виставляла, що я дуже хотіла м'яту. І, звичайно, я купила насіння і посіяла торік. І ось на оце місце, бачите, тут десь 1 квадратний метр зараз займає. Посадила один кущик, але два види м'яти. Ось одна така, от, а друга така вона, ось зараз не бачу, така більш м'яке листя. Це блискуче, а то таке не лосниця. Ну, є вона тут така. Це, але суть не в тому, що подивіться, за один рік вона так розрослася, що то страшне. Пішла у суничку, пішла у квіти. Он там суничка. І тепер прийдеться мені оце все прибирати. Але як добре, що м'ята має поверхневі корені, що вони не йдуть вглиб. Ось я відкопала, отако підняла. Ось вони. Тобто з ними легко повитягую, повитягую, але це займе час. А м'яту вже посажу в якесь гарне місце, де вона не буде заважати, де собі буде рости. Мабуть, он там, от, де рогіз, он туди в бережку, під ті дерева, де вона буде мати, поки що ніхто її не буде чіпати. От це я хотіла поговорити з вами. А це мій звіробій. Бачите, насіннячко, хай дозріє, я понасіваю, щоб не бігати десь шукати, а щоб було вдома. От такий гарний сьогодні день. Бувайте здорові, гарного вам настрою. Бувайте!